Чому блаженні милосердні? З книги Джері Бріджеса «Благословення смирення».
Я сидів у центральній бібліотеці міста, в якому ми живемо, і читав книгу, чекаючи, поки моя дружина повернеться зі своєї зустрічі. Поки я там сидів, туди почали заходити безхатьки, мабуть, шукаючи теплої місцини холодного вітряного вечора. Усі вони були неохайні та трохи смердючі. Моєю реакцією було: що роблять ці брудні смердючі люди у нашій затишній бібліотеці? Адже вона не для таких. Того вечора я не був милосердним. По суті, я був немилосердним. Перші чотири риси з блаженств – убогість духу, смуток, тихість, голод і спрага за праведністю – усе це стосується нашої внутрішньої постави і наших взаємин з Богом. А тут, у цій заповіді, де зазначено, що блаженні милосердні, Ісус починає звертатися до наших стосунків з іншими людьми. У цьому контексті існують три синоніми, як у давньогрецькій, так і в сучасних мовах. Це милосердя, жалість і співчуття. І здається, що вони часом є взаємозамінними. Однак слово, яке вжив Ісус у Матея 5:7, перекладене в наших бібліях як «милосердні», є потужнішим, ніж жалість чи співчуття. Воно вказує не лише на почуття, але й на дії. Ми бачимо це у відомій притчі Ісуса про доброго самарянина Лука 10, 30, 37. У відповідь на запитання законовчителя «А хто мій ближній?» Вірш 29, Ісус розповів притчу про чоловіка, якого побили та пограбували. У цій притчі священник і левит проігнорували цього чоловіка, а добрий самарянин змилосердився, вірш 33. Потім він втілив своє милосердя в дії, вірші 34-35. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на власну скотину, привів до заїзду й доглянув за ним. На другий день він вийняв 2 динари, дав їх господареві й мовив: «Доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся». Завершивши цю притчу, Ісус запитав законовчителя: «Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що потрапив розбійникам у руки?» Вірш 36. Законовчитель відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Вірш 37.
Зверніть увагу на тонку відмінність між співчуттям і милосердям. Той самарянин мав співчуття, а тоді виявив милосердя. Милосердя виражається у двох загальних напрямах. У практичному сенсі воно прагне задовольнити фізичні потреби інших людей, так як це зробив добрий самарянин в Ісусовій притчі. Другий спосіб, яким може виражатися милосердя, це дарування прощення тим, хто згрішив проти нас. Згадайте мою реакцію на безпритульних у бібліотеці. Я виявив пиху. Як сміють ці люди захоплювати цей милий простір для представників середнього класу? Смирення щиро б сказало, на їхньому місці, якби не милість Божа, був би я. Смирення подумало б, чи можу я чимось допомогти цим людям? Смирення визнало б, що це Господь робить когось убогим, а когось багатим, або в нашому випадку людиною середнього класу. Господь принижує, але й підносить угору. 1 Самуїла 2:7. Якщо в економічному чи соціальному плані мені чимось краще, ніж цим безхатькам, то це все завдяки милості Божій. Бог справді засудив мене в моєму немилосердному ставленні. І я почав думати, як ми з дружиною могли б виявити милосердя до цих людей. Оскільки у своєму віці я не маю фізичної змоги безпосередньо бути задіяним, ми почали сприяти фінансово одній місії, яка забезпечує бездомних харчуванням і притулком у нашому місті. Але справжній вияв смирення в дії полягає в прощенні інших, коли вони якимось чином згрішили проти нас. Прощати інших означає, що ми сприймаємо себе як боржників, які завинили 10 тисяч талантів. Це означає, що ми поширюємо милосердя, тому що самі отримали милосердя від Бога. Дивись Матей 18:33. Знову ми бачимо, що милосердні люди вбогі духом, свідомі того, що вони нічим не кращі, а можливо навіть гірші, ніж ті, які грішать проти них. Тож, як я казав раніше, смирення в дії починається з вбогості духу. Усі наступні чесноти випливають з цієї.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.